Замовник вбивства погрожує спільнику, корупційний скандал у Львівській міській раді і фальсифікат, який не потрапить на стіл споживача. В ефірі програма «Територія права» і я її ведуча Мар'яна Гайовська. Зізнавальні свідчення кілера, замовник вбивства, який нервує під час очної ставки, відтворення обставин кривавого злочину. Через вісім років після замаху на життя львівського бізнесмена прокуратура розкриває таємниці слідства.
Прозвучал взрыв, машина уже была заведена, было много дыма. Я сам был в шоке потом.
Як вийшли на кілерів та замовника у продовженні програми «Спершу справи тижня». Кримінальний фініш банди. Злочинців, які чотири роки тримали у страху мешканців Західної України, засуджено. Суд першої інстанції призначив їм від п'яти до одинадцяти років позбавлення волі. На думку прокуратури, такий вирок надто м'який. Озброєне злочинне угрупування сформували десятеро мешканців Львівщини. Діяли впродовж двохтисячного — дві тисячі четвертого років. Злочини планували ретельно. Вдирались у помешкання громадян уночі, погрожували потерпілим вогнепальною зброєю, чинили психологічний тиск. На рахунку банди двадцять один розбійний напад та вбивство підприємця. За час кримінальної діяльності злочинці привласнили понад півтора мільйона гривень. Серед потерпілих тридцять сім осіб. Громадянин Євросоюзу вирішив заробити на нелегальних мігрантах. За дві тисячі євро пообіцяв двом сирійцям організувати незаконний перетин українсько-польського кордону. Однак іноземець витратити зароблені кошти не встиг. Не вийшло пожити в іншій країні і його знайомим. Незаконний вояж завершився за сто п'ятдесят метрів від лінії кордону, де групу з трьох осіб і затримали прикордонники. У ході досудового розслідування з'ясували, громадянин Німеччини за винагороду показував мігрантам із Сирії незаконний шлях в Європу. Тож іноземцю інкримінували незаконне переправлення осіб через державний кордон України та засудили до семи років позбавлення волі із конфіскацією майна. Хотіли хабара – одержали по п'ять років тюрми. Екс-начальник відділення пенітенціарної служби у Сихівському районі та адвокат, які вимагали гроші у засудженого, самі постали перед судом. Три з половиною тисячі гривень намагались одержати за довідку для оформлення закордонного паспорта. Факт вимагання підтвердився. Тож посадовець, хабарник та пособник-адвокат опинились на лаві підсудних. У вчиненні кримінального правопорушення зізналися обидва.
І гучний корупційний скандал у Львівській міській раді. Серед затриманих чиновників голова залізничної райдержадміністрації. Про деталі цієї історії і про те, як викривають корупціонерів, нам розповість начальник управління прокуратури Львівської області Святослав Лаганяк. Вітаю, пане Святославе. Так що передувало вказаному затриманню?
Доброго вечора, пані Мар'яно. Відслідковуючи факти корупції в діяльності державних чиновників, прокуратурою Львівської області націлено правоохоронні органи на виявлення, особливе відслідкування виявлення фактів корупції в діяльності державних чиновників, які наділені повноваження розподілу бюджетних коштів. Власне, реалізацію одного з етапів такої координаційної діяльності правоохоронних органів області стало виявлення, інфо, отримання інформації про готування до вчинення злочину службовими особами залізничної районної адміністрації, які за підписання актів виконаних робіт та подальшу оплату бюджетних коштів приватному підприємцю вирішили незаконно збагатити свої власні кишені, висунувши приватному підприємцю вимогу про необхідність надання їм грошових коштів в певних сумах. Зокрема, голова районної адміністрації затриманий правоохоронцями після отримання неправомірної вигоди в сумі десять тисяч гривень. В таку ж суму свої послуги оцінив і заступник голови районної адміністрації. Дещо меншу суму, а саме чотири тисячі гривень, вдалося отримати керівнику одного з відділу, який був причетний до візування актів виконаних робіт.
Святославе, ви очолюєте управління, яке якраз веде боротьбу з організованою злочинністю і корупцією. І хто, як не ви, найкраще знає, за що ж на Львівщині найчастіше беруть незаконну винагороду?
Відповідаючи безпосередньо на ваше питання, за що ж беруть гроші, не буду оригінальним, кажучи, хто що остерігає, той на тому і заробляє. Найхарактернішими для Львівщини сферами, які уражені корупцією, це є сфера земельних відносин, враховуючи попит на землю, її природню і історичну цінність в регіоні. Вражена корупцією сфера охорони здоров'я, мають місце прояви корупційних діянь в системі освіти. На жаль, притаманні явища корупції в тій чи іншій мірі і правоохоронним органам.
А скільки упродовж цього року викрито фактів корупції?
З початку року на території Львівської області за вчинення корупційних кримінальних правопорушень притягнуто до кримінальної відповідальності уже шістдесят дев'ять осіб. Це є ті особи, яким повідомлено про підозру у вчиненні корупційних кримінальних правопорушень, в тому числі отримання неправомірної вигоди, комерційний підкуп, зловживання службовим становищем, розтрата привласнення державного комунального майна.
Нагадаємо, сьогодні гостем в нашій студії був начальник управління прокуратури області Святослав Лаганяк. Дякую вам.
Дякую, Мар'яно.
Фіктивні підприємства, підроблені документи, печатки та штампи. Далі у програмі податкові махінації, які вражають обсягами та загрожують економічним інтересам держави. Лише за два роки незаконної діяльності двоє спритників збагатились аж на сім мільйонів гривень. Під час спецоперації працівники С Б У викрили мережу фіктивних фірм, зареєстрованих на підставних директорів, вилучили підроблені документи та печатки. За допомогою злочинного реквізиту махінатори допомагали недобросовісним підприємцям ухилятися від сплати податків, конвертувати безготівкові кошти в готівку. Так і одержали мільйон доларів неконтрольованого доходу. Втім, гроші доведеться повернути державі. Прокуратура вже скерувала позов про відшкодування збитків до суду. На майно підозрюваних накладено арешт. І від фіктивних підприємств до фальсифікату. Підпільну гуральню викрито у Стрию. До справи організатори незаконного бізнесу підійшли професійно. Під час обшуку вилучено не лише тони сировини, готову алкогольну продукцію, але і обладнання. Цех підозрювані організували у господарському приміщенні неподалік житлового будинку. Тут складували сировину та штампували підробки. Під час обшуку вилучено понад дві тисячі акцизних марок, сімнадцять ящиків готової алкогольної продукції, півтори тонни спирту, спеціальні ємкості, а також обладнання та матеріали для масового виготовлення алкогольних напоїв. На місці злочину затримано двох осіб. На даний час вони знаходяться під домашнім арештом. Якщо експертиза встановить, що фальсифікат виготовляли з недоброякісної сировини, бізнесмени втратять свободу. Тему захисту прав споживачів продовжить наша наступна рубрика.
Алкостоп, спирт, горілка, слабоалкогольні напої сумнівної якості. Лише за вісім місяців цього року правоохоронці виявили та вилучили майже двадцять чотири тисячі літрів фальсифікату з градусом. Здебільшого підробки відомих брендів. Нелегальний тютюн. Впродовж року понад два мільйони пачок тютюнових виробів конфісковано у ділків. За участі правоохоронців Львівщини викрито діючу виробничу лінію з виготовлення сигарет. Під час обшуку вилучено сто тисяч акцизних марок, близько тридцяти тонн тютюну, професійне обладнання для виробництва сигарет, п'ятсот сімнадцять ящиків вже готової продукції. За фактами незаконного виготовлення, зберігання, збуту та транспортування підакцизних товарів відкрито майже шістдесят кримінальних проваджень. Недобросовісним підприємцям, які збували нелегальний алкоголь та тютюн або ж зловживали масовим виробництвом фальсифікату, доведеться сплатити неабиякий штраф. Натомість за виготовлення підакцизної продукції з недоброякісної сировини, що становить загрозу для життя та здоров'я людей, а також за збут таких товарів, Кримінальний кодекс передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Замовник платить гроші і пропонує свій сценарій ліквідації бізнес-партнера. Посередник знаходить виконавців. Кілери готують замах. У кримінальному ланцюжку чотири злочинці. Таємниці слідства у території права.
Два місяці вивчали звички жертви, стежили за кожним кроком, експериментували з вибухівкою. Так ретельно до замаху на життя бізнесмена готувалася група зловмисників. двадцять шостого жовтня дві тисячі шостого року один з них натисне на пуск. У повітря злетить джип директора Шувару Романа Федишина. Коли розвіється дим, перехожі побачать ще й скривавлену дитину. чотирнадцятирічна Марічка Куцинда помре за лічені хвилини.
Це було справою честі для, насамперед для слідчого відділу прокуратури області та й всієї прокуратури області, так і для інших правоохоронців було і розкриття цього злочину, оскільки не тільки потерпіли дорослі особи, а насамперед загинула неповнолітня дівчинка.
Смерть дитини вибору слідчим прокуратури не залишила. Зухвалий злочин розкрили по гарячих слідах.
Було засуджено групу осіб за замах і вбивство з обтяжуючих обставин ряд осіб.
Володимир Панасенко, колишній бізнес-партнер Романа Федишина, замовник злочину, засуджений довічно, вини не визнає. Олександр Рудий, посередник, одержав дванадцять років тюрми. Олександр Єгорушкін, виконавець, за ґратами проведе чотирнадцять років.
Вказане рішення було предметом перевірки Вищого спеціалізованого суду, який теж однозначно зазначив про те, що висновки суду обґрунтовані, вмотивовані і підстав до зміни такого рішення немає.
На вирок суду чекає іще один підозрюваний – Олександр Машевський, якому інкримінують безпосереднє виконання замовлення. Підсудного затримали лише у червні цього року. А вісім років тому це був злочин з багатьма невідомими. Пропрацьовано десятки версій.
Були висунуті декілька версій, серед них це є скоєння злочину в зв'язку з комерційною діяльністю Федишина, в зв'язку з перерозподілом сфер кримінального впливу, оскільки <clears throat> само товариство, ну, досить таке велике, потужне підприємство, великий обсяг грошових коштів, який там обертався. Окрім цього, було висунуто версію, що злочин було, було скоєно в зв'язку з депутатською діяльністю Федишина, ну і, звичайно, в зв'язку з помстою підприємців.
Тим часом зловмисники шукали шляхи відступу. Майже одразу розгорнули інформаційну кампанію, мовляв, злочин замовив сам Федишин.
Сам Панасенко, як було встановлено в подальшому, неодноразово серед працівників Шувару розповсюджував версію після скоєння самого вибуху про організацію самим Федишиним цього замаху на самого себе з метою підняття політичного іміджу.
Втім, заплутати сліди не вдалось. На кілерів вказало смс-повідомлення.
На мобільний телефон самого Федишина і Панасенка. І більше нікому прийшло смс-повідомлення. «Ольге больше платить не будем, не уберешь, продолжим».
В майбутньому це повідомлення мало б відвести підозри від замовника злочину.
Ця смс-ка в подальшому були запитання до Рудого, чому саме вона надійшла Панасенку. Було, було нам дано відповідь про те, що це, власне, якраз було зроблено з метою відведення підозри від самого е, Панасенка і непричетності його до скоєння цього злочину.
Згодом Панасенко намагатиметься переконати слідчих, що організатор злочину не він, а Рудий. Втім, психологічний портрет свідчив про інше.
Подію про те, що загинула дівчина, Рудий сприйняв дуже після скоєння злочину дуже важко. Він ну, почав вживати алкогольні напої в великій кількості, скажімо так. Ну і що, в принципі, десь в подальшому теж е, характеризувалося, ну, давало підстави е, характеризувати, скласти його психологічний портрет, відношення його до скоєння злочину, його взагалі участі у цьому скоєнні цього злочину.
Слідство почало роботу з підозрюваними. Кожна дія лише у присутності адвоката. Правильна тактика прокуратури дає результат. Чуємо зізнавальні свідчення одного з виконавців.
Напарника прізвище.
Ось Олександр Єгорушкін показує гараж, де виготовляли вибухівку, виказує дії спільників і вказує на місце засідки. Звідси спостерігали, як водій Федишина помітив небезпечний пакунок, бачили, як той побіг за директором, дочекались, коли Федишин підійшов до джипа і поки відійшов не надто далеко, рванули. Злочинець каже, дитину не помітили. Заговорив і Олександр Рудий, він посередник у злочинній схемі, називає ім'я замовника.
Ще раз назвіть, хто був замовником замаху на Федишина Романа Степановича, директора ДОВ «Шувар»?
Самі покази підсудних побічно, прямо стверджували про те, що саме Панасенко був замовник вбивства Федишина. І, відповідно, подальше це закріплювалося процесуальними документами, рядом судових, медичних і технічних експертиз, що дало, знов-таки, повторююся, говорити прокурору в судовому засіданні про те, що саме вони чинили, а Панасенко організував і замовив вбивство Федишина.
Під час очної ставки Володимир Панасенко помітно нервує, майже одразу зривається на крик.
Ти втюхався в дерьмо.
Алло, шановний, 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 Панасенко.
Ти чекай вже. Ти ж зрозумів тепер, ти зрозумів тепер, що ти наробив, і ти тепер топиш когось. Ти розумієш, що ти робиш зараз? Ти тварина.
Коли розуміє, що Рудого не спинити, тисне натяками.
Все це повернеться до твоєї сім'ї. Невже ти цього не розумієш? Все розумію.
Згодом чоловік ще не раз скаже, що Панасенка боїться патологічно і дуже вболіває за свою сім'ю.
Ви боїтеся Панасенка?
Дуже.
Було видно, що Рудий просто боявся. Боявся цих людей, про що він мені, в принципі, сказав під час допиту у конфіденційній розмові. Сказав, що про те, що він боїться за свою сім'ю, що ці особи можуть помститися йому, якщо він буде давати якісь викривальні показання стосовно того, хто організував цей весь злочин.
Сім'ю Рудого захистили.
Було вжито такий захід забезпечення безпеки, як зміна місця проживання і зміна конфіденційних даних. І, е, власне, його сім'ю було перевезено в інше місце, яке було нікому невідоме. І коли е, вже було про це Рудому повідомлено, то він заспокоївся і почав давати викривальні показання стосовно організатора.
Посередник та кілери прагнули легких грошей. Панасенко, вочевидь, хотів влади. Якби кілери вцілили у Романа Федишина, то успішний бізнес-проект «Шувар» міг би опинитися саме під його крилом.
Це все, що ми встигли розповісти вам у сьогоднішній програмі. Дивіться нас наступного разу. Буде цікаво.